Усім привіт! На ремонті у нас така колонка JBL PartyBox, досить популярна в наших краях, не вмикається. Давайте подивимося, що з нею сталося. Звичайно, перед тим, як її розбирати, давайте ми переконаємось в її несправності. Так, підключаємо 220 до неї, раптом просто сівший акумулятор. Але не заряда, індикації, ніякого вімкнення у нас, на жаль, немає. Так, як бачимо, тут у нас вже відсутня одна пімпочка. Перевіримо. Ну так, звичайно, що він не живий. Давайте ми відразу і перевіримо з блоком живлення це все діло. Так, ось у нас плюс-мінус сюди. Як бачимо, жодної реакції при підключенні. Якщо налапати кнопку увімкнення, трішки щось там запускається. Хоча реакція і є, але вона явно недостатня. Да? Недостатньо цього струму для запуску колонки. Трішки додав світла. В глибині є ще гвинтики.
Нарешті зняв цю плату. Дивно одне, чому так мало гвинтиків в цьому JBL? Плата прикручена десятком гвинтиків. Ну, якось дивно. Малувато, малувато JBL, треба більше. Плата у нас на столі. Давайте ми її ще раз перевіримо. Подаємо сюди живлення. Натискаємо кнопочку. Так. Подається живлення у нас чи не подається? Може я десь... Ага, ось. Ось ця кнопочка живлення і... Ну, це все. Це все. Це все практично нічого, коротше кажучи, немає ніякого життя. Давайте спробуємо перевірити зараз всі можливі і неможливі тут короткі замикання. Благо тут бачите, скільки дроселів. Тут вторинних джерел живлення більше, ніж треба. Тут все добре. Далі. Це швидше за все у нас, до речі, звук підсилювач, я так думаю, на нього схоже. Підемо сюди, підемо сюди, підемо сюди. Тут є у нас якісь маленькі зовсім. Оп. Ну, чудово. Маємо закорочений конденсатор. Це прекрасно. Знімемо ось цю якусь штуку. Так, наш конденсатор. Де? Я вже його загубив. Ось цей, здається, так. Ось він. Тут у нас є з усіх сторін. І тут навіть. Тут немає. Тут немає. Ну, якби найпростіше, знову ж таки, рішення подати сюди якесь живлення 2,2, наприклад. Ось тут у нас відразу коротке. 33. 30. Ну, прям коротке таке, коротше нікуди. Чекаємо, хто нагріється. Трішки додамо струму.
Подаємо знову ось тут 3 ампера, і давайте ось так просто покапаємо і побачимо, хто кипить. Кипить у нас ось цей, власне кажучи, перетворювач. Власне, наш винуватець 16AF SMD маркування. Це перетворювач DC-DC TLV 62569. Зараз ви його бачите на своїх екранах. Досить стандартна, до речі, історія для цих колонок. У них часто саме цей перетворювач і виходить з ладу. Ну, думаю, не завадить перевірити. І так, все, короткого замикання вже тут більш немає. Почистимо це діло. Пробуємо, що в нас вийшло. Все те саме. Підключаємо плюс-мінус. Живлення. Так. І. Ця, здається, так у нас кнопка. Чи ця? Яка з них? Ось воно. Так, споживання більше. Ну і саме головне, що у нас все засвітилось. Чого ми, власне, від неї і очікували. Ну що, збираємо.
Ну, от такий ремонт, як бачите, все працює. Власне, сам ремонт зайняв менше часу, ніж збирання-розбирання цієї колонки. Якась неадекватна кількість гвинтиків там. Ну, але, знаєте, напишіть в коментарях, чи це виправдано. Забагато там гвинтиків було, чи не забагато. Я вам дякую, що ви дивилися це відео, дякую, що пишете коментарі. І дуже прошу вас ставити вподобайки і поширювати це відео. До нової зустрічі!